Сьогодні ви почуєте оповідання С. В. Тенча «Відплата» Fate's Retribution. Це історія про справедливість, яка завжди знаходить шлях, про людину, котра наважилася втрутитися в заборонене і зіткнулася з наслідками, що перевищують будь-які очікування. Тут наука і темні сили переплітаються, а доля нагадує: за кожен вчинок рано чи пізно доводиться платити. Приготуйтеся до історії, де крок у невідоме стає початком відплати. Відплата С. В. Тенч Джоне. Я мимоволі зупинився на порозі своєї затишної холостяцької оселі, коли світло, що я вмикнув, осяяло згорблену постать у кріслі. А вже ж, сер, це я. Чоловік підвівся, потер мозолясті руки. Я вас увесь день чекав, сер. Доглядач сказав, що ви ось-ось маєте повернутися, то й пустив мене всередину. Мабуть, я заснув. І не дивно, бо цілу ніч не зімкнув ока від хвилювання. Хвилювання без сну. Я здивовано втупився в нього, намагаючись приховати тривогу. Адже цей чоловік був довіреним слугою мого друга, професора Врокстона. Я поспіхом зняв верхній одяг, запросив його сісти знову, а сам сів навпроти і попросив пояснити. Справа в професорові, сер. Старий глянув на мене стурбовано, зморшкуватими очима. Не раз бувало, що він посилав мене до вас з якимись дорученнями, але сьогодні я сам приїхав. Бо, сер. Він відповів на запитання, що застигло в моїх очах. Я його не бачив із вчорашнього вечора. Але ж саме так, сер, урвав мене Джон. Уже 20 років я з дружиною доглядаю професора в Грейнджі, і за весь цей час він ніколи не зникав уночі. Якщо доводилося їхати до міста, завжди попереджав. Часто я сам його відвозив старою машиною. Та й то не часто, бо професор майже не мав інтересів поза своїми дослідженнями. Але ж, Джоне, заперечив я, можливо, його терміново викликали, або він пішов на прогулянку, чи сам кудись поїхав. Ні, сер, перепрошую, але ви помиляєтесь. Професор був надзвичайно пунктуальним. Він ніколи не покинув би будинок, не попередивши мене. Ви самі його добре знали, можливо, і краще за мене, бо ви були його другом, а я лише слугою. Хоча, з гордістю додав він, завжди відчував його до мене дружнє ставлення. Продовжуйте, заохотив я, побачивши, що він ще не сказав усього. Пару хвилин тому ви спитали, чи є ще якась причина для мого занепокоєння. Є, сер.
Ви знаєте, що більше 20 років професор жив усамітнено, замкнувшись у собі. Єдиним винятком були ваші візити. Тільки ви мали доступ до його лабораторії і залишалися в Грейнджі ночувати. Так було аж до позавчора. Далі, наполіг я, вже перейнявшись його тривогою. Грейндж, як ви знаєте, розташований за 15 миль від міста, далеко від шосе. Сюди рідко хтось навідується. Якщо з'являються чужинці, я зазвичай швидко проганяю їх. 3 дні тому приїхав незнайомець на розкішному авто, сказав, що шукає маєток для купівлі. Я відповів, що Грейндж не продається, і попросив його поїхати. Він уже розвертався, коли раптом вийшов мій господар, і, на мій подив, запросив його до будинку. Присягаюсь, сер, той чоловік був вражений. Він не впізнав професора. І що було далі? Я вже відкрито тривожився. Той пан, який назвався містером Лейтомом, залишився. Учора ввечері вони були разом у кабінеті. А сьогодні зранку жодного сліду. Обидва зникли. Але ж, Джоне, я схопився на ноги, відчуваючи, як у грудях холоне страх. Можливо, вони поїхали разом. Обидві машини, сер, стоять у гаражі. Я щоночі особисто замикаю всі двері будинку. Сьогодні зранку вони були замкнені. Ми з дружиною обшукали будинок з підвалу до горища і усі околиці. Жодного сліду. Ані професора, ані його гостя. Тобто ви натякаєте, різко сказав я, що двоє дорослих чоловіків просто зникли в повітрі? Це ж абсурд. Я кілька хвилин гарячково міркував, проходжуючись по кімнаті, відчуваючи на собі стурбований погляд старого, усміхнувся мимоволі. Усе це здавалося надто безглуздим. Старий Джон, відлюдькуватий у Грейнджі, явно став надто вразливим. І все ж атмосфера того дому, наповнена мертвим спокоєм і духом дивних експериментів професора, і справді могла викликати тривожні думки. Треба негайно їхати туди. Професор, певно, в доброму здоров'ї. Телефону він принципово не встановлював, отже, іншого виходу не було. Джоне, я зупинився і поклав руку йому на плече. Їду до Грейнджа зараз же. Він з полегшенням зітхнув. І ти повинен повернутися до дружини і щось з'їсти, додав я, накидаючи пальто. Усе буде гаразд. Дай Боже, аби ви мали рацію, сер. Ми разом вийшли з дому і сіли в авто. Хоч я й намагався зберігати спокій, та їхав того вечора, мабуть, найшвидше у своєму житті. За 15 хвилин ми вже під'їхали до Грейнджа. Щойно ми вийшли з машини, як двері розчахнулися, і нам назустріч вибігла збуджена жінка. Дружина Джона, Мері. Сер, вона схопила мене за руку і втупилася в моє обличчя.
Добре, що ви приїхали. Грейндж, дім смерті. Мене пройняв холодний піт. Обережно передавши її Джонові, я рішуче попрямував до дверей. На порозі я зупинився. Подружжя йшло за мною, Мері продовжувала шепотіти щось про смерть. Я не міг її звинувачувати. Вона весь день провела сама в цьому похмурому, величезному будинку, напевно, мучилась здогадками, чому ми так довго не повертаємось. І дім справді був похмурим. Завжди, навіть коли я ночував тут на запрошення професора, він здавався мені важким, наче в його стінах ще жили тіні давньої трагедії, що й змусила мого друга відійти від світу і повністю зануритися в науку. Навіть зараз, дивлячись у напівтемний коридор, я відчував ту ж саму тривожну енергію, ледь вловиму, але нестерпну. Зібравшись, я швидко пройшов коридором і відчинив двері кабінету. Світло було ввімкнене, і однієї миті вистачило, щоб переконатися: мого друга там немає. Різко повернувшись, я зустрівся з очима слуг. У них була жахлива тривога. Вони звиклі до тяжкої праці, ніколи не боялися, але тепер боялися, і їхній страх передався мені. Порожня кімната, запалені лампи, крісла біля згаслого каміна – усе це справляло гнітюче враження. Я спробував приховати, як холод пронизав мені груди. Що робити далі? Очевидно, треба обшукати будинок. Якщо не знайду жодного сліду професора чи його гостя, викличу поліцію. З острахом, але без вагань, подружжя повело мене з кімнати в кімнату, з горища до підвалу. Залишалось лише одне місце – лабораторія. Я завмер перед зачиненими дверима. Не тому, що ніколи там не бував, навпаки, заходив не раз разом із професором. Але цього разу мені було страшно. Страшно від перечуття. Зібравшись, я обережно натиснув на ручку. На моє жахання, двері легко піддалися. Живим професор завжди тримав їх зачиненими. Якийсь новий ірраціональний страх стис мені груди. Розчинивши двері навстіж, я мимоволі прижмурився від різкого сяйва. Хтось залишив світло увімкненим. Приголомшений, я застиг. Чув, як за спиною важко дихали старі. Вони теж були налякані. Налякані чим, я й сам не знав. Але знав одне – в повітрі було щось зловісне. Щось жахливе сталося в цій кімнаті. Долаючи тремтіння, я зробив кілька кроків уперед і знову озирнувся. В кінці просторого приміщення, в яскравому світлі блищало щось велике. Я повільно підійшов.
Це була скляна конструкція, майже як вітрина, близько 8 футів у ширину і 7 у висоту. Механічно, мов під гіпнозом, я обійшов її довкола. Жодного отвору, жодного входу. Це мене здивувало. Я постукав по її поверхні, звук був як від кришталю. Крізь прозорі стінки я бачив Джона з Мері. Вони спостерігали за мною. Раптом Джон швидко наблизився до протилежного боку конструкції, став на коліна і заглянув усередину. Потім підвів до мене погляд, повний жаху, і показав рукою на підлогу. Його губи ворушилися без звуку. Я прослідкував за його жестом і закляк. Посередині клітки, на блискучій підлозі, щось яскраво виблискувало в світлі. Я наблизився, притиснувся обличчям до холодної поверхні і нарешті усвідомив, це був діамант, великолепний камінь. І я знав без сумніву, професор завжди носив перстень із діамантом. У нападі жаху я кинувся до Джона, який досі стояв навколішки. «Це діамант, сер, професора», – прохрипів він. Але як, я не міг збагнути, як він туди потрапив. У клітку ж немає входу. Можливо, камінь випав, коли професор працював поруч. Але ж тоді він мав би опинитися зовні. «Це його діамант, сер», – вперто повторив Джон. Тут мене охопив дикий, невимовний страх. Я відступив, уникаючи погляду тієї блискучої, мов живої клітки. Здавалося, вона насміхається. Злорадіє, живе. Швидше, вигукнув я. Йдемо звідси, негайно. Вони не потребували другого заклику. Ми залишили лабораторію, вона була, інакше не скажеш, гробницею. За 5 хвилин я вже мчав машиною вузькою дорогою до міста. Не зупинявся, поки не доїхав до поліцейського управління. Мабуть, виглядав так, ніби щось сталося, бо мене одразу провели до начальника поліції. За кілька хвилин я виклав йому всю історію. Він слухав із холодною ввічливістю, що межувала з байдужістю. Відкинувшись на спинку крісла, він почав уголос повторювати факти. Десь понад 20 років тому ваш друг, професор Врокстон, одружився. Але настільки поринув у розробку якоїсь дивної винахідницької ідеї, що зовсім занедбав дружину. Вона втекла з іншим чоловіком. Той, у свою чергу, покинув її і зник. Професор відшукав її через багато місяців. Хвора, знедолена, вона незабаром померла. Після того, глибоко приголомшений, Врокстон пішов у відлюдництво, оселився в маєтку Грейндж і присвятив життя науці. Він раптом різко випростався і упер очі в мене, вказавши пальцем.
Як довго ви були знайомі з професором Врокстоном? Близько 10 років, відповів я. Над чим він працював? Не знаю. Хоча ви, як я розумію, були його другом. Так, у багатьох речах він мені довіряв, але яке це має відношення до того, що сталося? Урвав я нетерпляче. Можливо, кожна хвилина важлива. Має. Його погляд став ще пильнішим. Ви з'являєтеся сюди, розповідаєте, що ваш друг не з'являвся понад добу, і що, мовляв, бачили діамант із його персня усередині якоїсь скляної камери. І при цьому виглядаєте так, ніби або скоїли злочин, або ледве пережили напад білої гарячки. Чому? Не знаю, просто. Я відчуваю, що сталося щось жахливе, пробурмотів я непевно. Ми не діємо, керуючись відчуттями. Начальник підвівся. Але ви сказали достатньо, щоб почати розслідування. Поведете мене та двох моїх людей до того будинку. Зачекайте тут. Він вийшов. Чекаючи його повернення, я намагався поглянути на все тверезо. Можливо, начальник має рацію. Просто професор відсутній якийсь час. А я, побачивши діамант у лабораторії, влаштував із цього трагедію. У цьому діловому кабінеті все здається не таким страшним. Урешті-решт, професор, вільна людина, не повинен звітувати перед прислугою. За кілька хвилин він повернувся разом із двома офіцерами. Ми знову вирушили до Грейнджа. Усю дорогу ми мовчали. Лише іноді начальник ставив короткі запитання. Я вже трохи охолов, тому відповідав обережно. Але відчував, як він пильно спостерігає за мною. Цікаво, що він думає. Коли ми дісталися до Грейнджа, двері розчинив Джон. За ним стояла його дружина. На моє запитання він лиш похитав головою. Нічого нового, сер. Начальник кинув на нього гострий погляд і сухо наказав: «Проведіть до лабораторії». Але Джон завмер, обличчя зблідло. «Я не можу, сер», – пробурмотів він. Тоді начальник подивився на мене. Хоча мені самому було страшно, я кивнув і повів їх коридором. Серце билося важко. Атмосфера будинку знову тиснула на груди. Але я мовчки відчинив двері і пропустив поліцейських уперед. Начальник оглянув приміщення. Потім повернувся до мене. «Чого саме ви боїтеся?» – запитав він. Я вказав на кришталеву клітку. Поліцейські рушили до неї. «Ви не знаєте, як її відчинити?» – запитав начальник після короткого огляду. «Ні», – відповів я. Востаннє, коли я був тут, її ще не було. Коли це було? Приблизно 2 або 3 місяці тому. Я часто у відрядженнях. Начальник та його люди знову звернули увагу на конструкцію.
Він помітив дроти та трубки, що йшли від клітки до пульта на стіні. Можливо, її керування. Тут, припустив і підійшов до панелі. Подивився на блискучі важелі, один обережно пересунув. Результат був вражаючий. Перед нашими очима одна зі стінок беззвучно відсунулася вбік. Гадаю, досить на перший раз, пробурмотів начальник, відступив від пульта і зайшов усередину. Вийшов, тримаючи в руці той самий блискучий предмет. Це професорів діамант, прохрипів я. Як ви можете бути певні? Він глянув на мене. Всі неогранені камені схожі. Я просто знаю, ледве вимовив я. Ви просто знаєте, повторив він і сів. Містер Торнтон, коли ми з вами виїжджали сюди, я думав, що або ви божевільні, або приховуєте щось серйозне. Ви виглядали як людина, що щойно скоїла злочин. Та зараз, він знову подивився на діамант. Зараз я переконаний, що ваша історія не вигадка. А тепер говоріть. Я мовчки відступив, зиркнув через плече. Один офіцер уже заступив двері. Другий тримав у руці револьвер. Господи! Я знову опинився в кошмарі. За що вони мене підозрюють? Сідайте, наказав начальник. Мовчки я сів. Не відходьте, хлопці, слухайте уважно. Потім до мене. Професор Врокстон був заможним, без рідних. Так, ви знаєте, що він заповідав у своєму заповіті? Так, я відчув, як сковує холод. І що саме? Цей дім і щорічну ренту Джону та його дружині. Все інше мені. Начальник пронизливо на мене подивився. А як із вашими справами останнім часом? Прокляття, який він мав на це право? Мене знову охопила злість. Але опиратися було марно. Останній рік провальний, у справах повний крах. Професор навіть позичив мені гроші. Він обернувся до клітки. І ви досі не знаєте, над чим саме працював професор? Знаю лише загальну ідею. О, то чому ж раніше не сказали? Бо це звучить абсурдно. Колись, коли він розповідав мені про свою трагедію, втрату дружини, сказав, що зазнав абсолютного нуля людського страждання. І тоді вирішив створити абсолютний нуль у фізичному сенсі. Продовжуйте. Його експерименти були спрямовані на створення температури абсолютного нуля. Здавна вчені мріяли про це. І він майже досяг. Але довго не міг знайти матеріал, що витримав би дію цього холоду. Все руйнувалося – камінь, метал, плоть. Лише одна речовина могла витримати – кристал твердістю, як діамант. І що далі? Я зрозумів, нарешті зрозумів. Я схопив начальника за руку.
Ось що це. Оце втілення його мрії, це і є абсолютний нуль. Відплата, можливо, похитав головою начальник. Але тоді де професор і містер Лейтем? І як пояснити, що пульт зовні, а діамант усередині, хіба що професор сам поклав його туди? Саме так, вихопилося в мене. Але я пожалкував, бо знову побачив у його очах підозру, і, мабуть, у захваті від винаходу він просто вибіг повідомити когось із колег. З іронією кинув начальник, не скориставшись машиною, не відчинивши дверей. Містер Торнтоне, начальник підвівся і поглянув на мене суворо. Скажіть відверто, хіба самі не вважаєте свою версію дещо надуманою? Професор зник. Ви стверджуєте, що ця конструкція – контейнер абсолютного нуля. Можливо, так і є. Але навіть якщо це правда, ви справді думаєте, що, досягнувши такої надзвичайної мети, професор вчинив самогубство? Навпаки, вигукнув я. Мій друг був доброю, лагідною, але рішучою людиною. Я певен, що, досягши вершини своєї мрії, він насамперед повідомив би мене, свого найближчого друга. Але не повідомив, сухо зауважив начальник. Усе, що він казав, було наче цвяхи в кришку моєї труни. Це розлютило мене. Пане, сказав я твердо, я знаю закони, щоб звинуватити когось у вбивстві, треба мати докази. Ви мусите мати тіло жертви, тож шукайте мого друга, або його тіло, інакше заберіть свої звинувачення. Я гірко усміхнувся. Потім похилив голову. Адже я сам покликав поліцію, сподіваючись на допомогу у пошуках. А вони просто плутались у здогадах, сипали безглуздими запитаннями, та ще й майже відкрито підозрювали мене у страшному злочині. Начальник знову перебив мої думки. Містер Торнтоне, я повертаюсь до міста. Ви залишитеся тут із моїми людьми. Рекомендую відпочити. Деякі дії ми зможемо здійснити тільки вранці. Один офіцер патрулюватиме будинок і територію, інший залишиться з вами в лабораторії. Він щось прошепотів своїм людям і разом із одним з них мовчки залишив кімнату. Я спробував заперечити, рушив за ним. Та офіцер біля дверей загородив шлях. Його обличчя було кам'яне. Він мовчки кивнув у бік вузького ліжка в кутку лабораторії. Я застиг. Спати у цьому місці, на ліжку мого, ймовірно, мертвого друга, мене аж нудило від думки про це. Але охоронець не зводив з мене очей. Можливо, це також частина якогось допиту сном.
Виснажений і зламаний, я важко поплентався до ліжка. Як же я прокинувся? Начальник поліції у формі трусив мене за плече. Двоє інших поліцейських стояли осторонь. Я сів, розгублено озираючись. Яскраве сонячне світло лилося з вікон. Промінь упав на клітку. Я мимоволі відсахнувся. Аж не вірилося, що спав спокійно. «Містер Торнтоне», – сказав начальник. «У мене серйозні новини. Маю беззаперечний доказ того, що ваш друг мертвий». «Господи Боже!» – вигукнув я, коли пам'ять миттєво повернула події. «Але ж де, ви не можете, ось», він простягнув мені стос листів, ви вчора повернулись із поїздки і залишили вказівку пересилати вашу кореспонденцію. Ці листи, вочевидь, запізнилися на день. Я забрав їх із вашої квартири сьогодні зранку і дозволив собі відкрити один. Читайте. З тремтячими руками я розгорнув листа. Одного погляду на почерк вистачило. Це був Врокстон. Я жадібно прочитав кожне слово. Друже Торнтоне, пишу цього листа напередодні. Подбаю, щоб його відправили, коли мої плани буде завершено. Запізно, дорогий друже, щоб ти зміг навіть з найкращих міркувань мені завадити. Ти, певно, згадаєш, як колись я сказав тобі, що закон компенсації колись усе відновить. Я вірю, що настав мій час. 2 дні тому я завершив розробку абсолютного нуля, але сталося дещо ще важливіше. Сьогодні до мене завітав чоловік. Хоч він мене й не впізнав, я одразу впізнав його попри роки. Доля, провидіння, як хочеш це назви, але цей відвідувач і є той, хто зруйнував моє щастя. Я залишу його в себе. Переконаю зайти в кришталеву камеру. Я вже підготував подвійне управління, яке знищиться разом зі мною, коли я ввімкну пристрій із середини. Прошу знищити камеру. Вона вже принесе мені відплату до того моменту, коли ти це читаєш. Прощавай, мій друже, Врокстон. Вибачайте, містере Торнтоне, тихо сказав начальник, простягаючи мені руку. Я стис її, не стримуючи ні смутку, ні полегшення. Світ утратив генія. Я друга, але він був правий, це була відплата, кінець. Ви щойно прослухали оповідання «Відплата» С. В. Тенча. Це ще один приклад того, як фантастика золотого віку поєднувала наукові ідеї, готичний настрій і вічні теми, гріх, помилку і розплату.